Ну що, друзяки, ще раз всім привітос. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Маємо завдяки їм ще один свіжину таранчук. Так що прийшла до нас підчеревинка. Підчеревинка доволі така непогана. Зараз бочки відрізаємо салка. І почеревинку нарізаємо і нарізаємо нашу заготовку. Тобто ми зараз розбираємо підчеревинку і по старій накатаній схемі будемо готувати свіжину. Для цього нам треба стара засмальцьована сковорода з плитою, також бажано старою на вулиці. От, цибулька, ну і понятний перець, вигодувати треба свинку і її заколоти і по-свіжому це все діло приготувати. Так що зараз будемо працювати, нарізати і будемо вам показувати, як виглядає сьогоднішня наша свинка в розрізі. Тут у нас нахрещена, ну так, трошки є порід, але саме цікаво, тут є у нас гепшир. І от м'ясо відрізняється от іменно воно таким темнуватим кольором, таке приблизно як яловичина, як телятина. Так що, друзяшки, зараз розбираю, ну а далі буду вам показувати, як воно і що воно. Ну і пишіть, які у вас ціни в регіоні на живу вагу. Тільки що дивився картаву Ксюшу, дивлюся, у них там каже, ми типу своїх людей беремо по 80 гривень жива вага. Ну і наче жива вага по 80, то наче нічого, але трохи начебто, якщо порівняти з ціною на сало м'ясо, сало повернулося, так сказати, вже на ту позицію, яке було, тобто 200 гривень середня, да? От, а м'ясо назад, на жаль, не повертається. І воно, ну, якщо взяти там порівняти у нас там по ринку і по форі, по АТБ, то ціни чуть-чуть граються, але ну, деякі позиції ще й попіднімалися. Так що працюємо далі, аналізуємо, пишіть, коментуйте, ну отак, працюємо. Ну, а далі буде таранчук. Так що, друзі, сковорідка наша нагрівається, почеревинка наша нарізається. Отак це все діло у нас виглядає. Отбиваємо отако бочки з двох сторін. Отаке виходить у нас салко з прорізю. Ну, це у нас не генеральське, просто називаємо сало з прорізю. У свинки посередині вирізаємо отаке, оце у нас таке жирненьке. От, одрізаємо кабанчики, воно у нас остається. Фактично, ну, зачищаємо, так? І відрізаємо матню. І ще за це м'яско ми зрізаємо. І таке ось є салко, тут воно у нас також частково йде в таранчук, а частково ми його солимо. Так що у нас вже є заготовочка на свіжину. Отаке, як казав хтось мені, сало-сало. Ось трошки сальця. Зараз трошки ще стібанемо жирнішого і понарізаємо такої красоти. І будемо смажити свіжину таранчук. Хтось сказав мені в коментарях, що раніше в селі пахло так, що пахло на все село. Так, раніше може і пахло, зараз просто в селі вже свиней немає, нема кому жарить. От, а ви, мабуть, просто пам'ятаєте, Ну, у вас тільки спогади залишилися, тому що ви в цьому, можливо, і не вникали, і не жили. А пахнуть буде тоді краще, коли воно буде топкіше. А топкіше буде тоді, коли воно буде жирніше. А жирніше коли воно буде, коли воно буде старше. Так що, друзі, якось так. Так що димить у мене сковорода. Нарізаю, закидаю. І на цю тематику можна говорити дуже-дуже довго. Так що у вас воно пахнути не буде, тому що у вас його нема. Ну, а у нас слюни виділяються, і може тільки порівняти та людина, яка знаходиться тут, яка от балакає, така як Леся Петрівна, воно слюною давиться завжди. О, коли починає просто кинути сковороду вже на плиту, вже починається таке конкретне слюновиділення. Так що, друзяшки, нарізаю, бо сковорода в мене вже димить, зараз получу трендюлей. Так що поїхали. Так що, і думаєте, пахне чи ні? Леся Петрівна, як і пахне чи ні?
Звісно, пахне.
Кажуть, що не пахне.
Коронавіруса нема.
Кажуть, що не пахне, а кажуть, що твоє не пахне. Ну, по-перше, моє ви не нюхали і не будете нюхати, тому що це моє. Я тільки тримаю свиней заради того, щоб пахнуло кожну неділю.
В дворі таранчуком, да?
Да, в дворі таранчуком, хай це не в селі, це в місті, але я ж кажу, в селі зараз не пахне таранчуком. Чого? Тому що зараз не в кожному дворі, не, вірніше, зараз немає свиней в селі, люди не тримають. Людей довели до того, та люди самі себе довели до того, що себе думками вигодно, невигодно. По-перше, ніхто не навчився рахувати, ніхто нас в житті також не вчив, як правильно годувати, як правильно прорахувати. Нам тільки говорили, вчися і підеш в город, і все буде в тебе добре. О, а тим людям, які говорять, що не пахне, то вже, мабуть, і не буде пахнути, якщо не вигодуєте. От. І я ж кажу, залежить не від того, що там, як годували більшість, ну, але так, є від цього значення, але в основному це період. Тобто, якщо старша свинка, вона буде більш вже зажиреніша, вона буде більш топкіша і буде пахнути набагато краще. Тому що якщо буде пісне, то треба буде зажарити на смальці або на олії. Так що тоді воно не таке. Але то буде вищої категорії свинина. Так що зараз це все діло загружаємо. Тут у нас отака ось красота. Слюни течуть просто капець. Ну, а ви, понятно, що не будете їсти цей коментатор, бо у вас такого нема. Так що завидуйте мовчки. Та й наче не на часі зараз займатися херньою. Але якщо хочете, щоб пахло в селі, то годуйте і дратуйте людей. Так що, друзяки, якось так. Ми працюємо далі. Зараз нарізаємо цибульку, нарізаємо почеревинку. Вже хлопці зараз підвезуть м'ясо, розбираємо, потім вже все це діло вам покажемо. Почеревину ми продаємо 250, поки на сьогоднішній день. Сало 200.
О, товарне. О, тож, а сало вже, в принципі, повернулося на ісходну та на ту ціну, яка була до праздників. Але м'ясо назад не повертається. Воно там скакає в пределах, там, ну, в магазинах, там, в залежності від акції, там, в залежності від дня, вверх, вниз. Ну, тобто, то вже є такий маркетинговий ход. Ну, а в нас все по-старому, по накатаному. Так що працюємо. Так що Калюха купив що?
Саторі.
Саторіка купив, бачили? Так що каже, поки нічого, знімав ним сало, я правда не знімав. Каже, поріжеш цибулю. Ну, заснять, як я буду різати цибулю саторіком, не знаю. О, тому що однією рукою не дуже гоже, але каже, що вийшло, ну, він різав, йому сподобалося. Так що, ну, так то понятний перець, я ж кажу, однією рукою не дуже гоже. Мені зараз треба забирати. Мені одне, що він товстенький, а наскільки він буде тримати за цього, за точку, ціна питання, щось там у нього 800 з лишнім гривень. Так що, може, і собі заказати такий саторіка. Так що будемо посмотреть. Я ж на наступний раз вже заснімемо, як воно нарізати. О, саторіком. Якщо Оля його забере. Ні, ну так понятно, непогано, але я ж кажу, саме товсте лезо, отак, в цьому плані. Так що така красота у нас тут. Розкладаємо, хай охолоджується. А ми загружаємо цю заготовочку, бо тут Леся Петрівна, вона вибирає таку смакоту, жареночки.
Собі пару кусочків візьму.
Вони ще не солені, нічого, вони самі добренні. Так що, бачите, Леся Петрівна їсть правильне сало і форму тримає. А то кажуть, що тут за сало їдять кожен день і не поправляється. Ну, ми не кожен день їмо, звісно. Ні, ну в раціоні воно є. Але таранчук у нас раз в неділю.
Все, закидай, Сереж.
Так що загружаємо цю м'ясну заготовочку і працюємо далі. Так що, друзі, процес іде, такі задочки, м'ясо реально, бачите, такого мраморного темного кольору. Отака у нас класнюча підчеревина, реально класна. Напишіть в коментарях. Задочки, реально колір, да? Це не обезкровлене, це от такий колір самого м'яса. Так що зараз розбираємо задки, потім поріжемо салко, покажемо. Ну а тут саме головне, оте, що пахне на все село. Просто смакота. Не можу втримати. Особливо люблю отаке. Салко. Трошки сольки, пальцем мочив і погнав. Так що зараз викатую, розкладаю. Ну а далі поріжу, вам покажу. Отаке 230 вже продаємо. Задок, ну, викатаний.
І так що, друзі, процес іде, кинув цибулечку, зараз перемішаємо це все діло. Отут уже розібрав задочки, отако виглядають. Реально м'ясо виглядає шикарно. Колір нестандартний. Ну, як завжди, там, де є гепширчик, там є такий оттіночок. Обрізів дуже мало, виход класнючий. Отака лопатка, реально як яловичина. Зараз розбираємо лопатку, викладаємо, сюди положимо биточок, сюди реберечко. Так що реально класна свинка, потім поріжемо сальце і покажу. Ну, зараз перемішаю це все діло. Так що, друзі, така вже красота. Отакі у нас лопаточки, биточки Калюнчик приніс за шийками. Шийок 280 вже продаємо, чи 270, точно не скажу. Ну, трошки, 270 точно шийок Леся Петрівна продавала, я щось думав 250. Тобто трошки в цінах я по цього провалився. Так що всі питання, в принципі, ну, люди, які працюють, то вони з Лесією Петрівною. От. Це якби я говорив, по чому ми продаємо і приймали закази, то було б зовсім друге. А так я просто розповідаю, по чому ми реалізуємо. Знаю, що сало 200 і почеревина така м'ясна 250. Таранчук — це безцінна річ. От така красота. Так що не може бути не пахнути, а так клекотить, натопилося, просто по красоті. Ще залишилося сало порізати, ребро занести. Ну і будемо завершувати відосик. Ну що, друзяшки, отакий у нас результат получився. Отаке у нас реберце. От, бляха, навіть не знаю, по чому ребро, чи 180, чи 190. От, лопаточка така по красоті. От, ошийок, антрикот, биток. Короче, не буду я зараз вам мандіть, що там по чому. Знаю, що галяшки зараз вже 100 гривень. От, голова 50 гривень. От, задок 230. Ошийок, знаю, що 270 і антрикот і биток. Печеревина 250. Ну, хтось каже, ви здуріли. Ну, вибачте, як здуріли. Ми не здуріли. Та ніхто нам цього і не каже, в принципі. То я дивлюся, там деякі люди так коментують. От. Кому, хто може, той купить, хто не може, той, не знаю, шукає де дешевше. Але є в інтернеті деякі речі, які продаються там, як тушонка по 110 гривень, я не знаю, що її просто роблять. Так що, друзі, зараз покажу вам сальце. От так виглядає між мішковинкою сальце. Сальце теж потужне. Це у нас боковушечки, таке у нас по 200, ну а таке у нас іде на переробку. Ну, на копчення. Так що, друзі, якось так. Ну і саме головне, це що смердить чи пахне на всю вулицю. Отак натопився воно жирок. Ось така красота. Не знаю, може така штука пахнути чи ні. Воно, дивіться, скільки жиру, воно натопилося, а? Смальчик по красоті. Калюха вже перекусив? Смачно?
Взагалі сьогодні по красоті я зараз теж перекусю трохи і будемо скільки їхати. Бо є ще трохи роботи. А у баночки загрузимо і цим жирком залємо. І завтра буде на розіграш. Там людина розтопить, картошечки чи макарончики, чи гречки зварила. Тож таранчуком нічого ви не спортите. Так що така красота. Всім миру, здоров'я і добра. Все розібрано, все охолоджується, пакується і відправляється. Ну, ми в основному по місту. Дехто приїде, а дехто кому завеземо. Так що всім пока-пока.